Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні ми з вами продовжимо тему заощаджень або як заробити гроші. Сьогодні ми з вами, мої хороші, зробимо орігамі гаманець. Спробуйте. Дуже цікаво, якщо вийде, у вас буде куди збирати, заощаджувати свої гроші і потім щось купити таке коштовне, таке щось дороге, щось дуже потрібне, або подарунок мамі, або бабусі, або татові, або поздоровити когось з днем народження. Так що це вам думати, що робити, коли ви заощаджите гроші, що з ними робити. Може, ви собі щось мрієте купити, щось таке, що от самостійно ви можете це зробити. От ви вже дорослі, ви можете заощадити і потім собі щось купити таке, про що ви давно мріяли. Давайте спочатку ми згадаємо, яка грошова одиниця є в Україні. Правильно, це гривня. Гривня буває яка? Купюрами, тобто паперова, і залізна, це монетки. Для чого потрібні гроші? Гроші нам потрібні для того, щоб можна було їх обміняти на якийсь потрібний нам товар, на якусь річ, за щось розрахуватися. Як нам дістаються гроші? Для того, щоб у нас були гроші, нам потрібно працювати, і тоді за ту роботу, яку ми виконуємо, нам платять заробітну плату. І це вже наше діло, чи ми заощаджуємо щось, якусь собі копієчку, або можемо витратити все. Це вже у кого як. Отож, давайте зараз з вами зробимо гаманець. І кожен із вас буде мати свій гаманець. Отже, ми з вами зараз зробимо ось такий гаманець. Для цього нам буде потрібен тільки один листочок, кольоровий або білий альбомний лист папіру. От що ми робимо. Ми беремо край до краю, ось так, край до краю, рівненько, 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 щоб у нас куточки всі були рівнесенько, з'єднуємо і ось так проводимо. Згибаємо наш Листочок. Так, ось так. Бачите, як вийшло? Ось. Потім ми беремо і так само тільки на другий бік перегибаємо. Зараз рівнесенько. Ось так. Ось. Ось. Потім у нас повинно вийти ось так. Бачите як? Ось таке. Такий листочок повинен бути. Ось тут згиб і тут згиб. Ми беремо куточок і ось таку рівно до лінії згибу доводимо, щоб рівненько було, рівненько. Ось один куточок так робимо. Потім робимо другий куточок рівнесенько, рівнесенько, щоб вони були в нас однакові. Трошки нерівно, нічого. У мене трохи нерівно, нічого. Ось так. Тепер тут так само до лінії згибу ми куточок до лінії згибу. Бачите, куточок завертаємо. Ось так. І четвертий куточок наш так само до лінії згибу. Ось. Ось так. О. Потім, бачите, як у нас вийшло? Ось така у нас вийшла фігура. Далі що ми робимо? Ми беремо оцей куточок і загинаємо ось сюди. Но не до кінця, залишаємо трошечки. Бачите, я не до кінця роблю. Тобто не до цих країв, а ось так. Ось я один раз з цього боку так загнула і з цього так само. Ось, подивіться, не до кінця я залишаю ось тут краєчки ці. Ось. Так. Ось. Потім, дивіться уважно, бачите, як вийшло? Ось так. Потім я цей край до цієї лінії загинаємо, ось цей край, до цієї лінії, рівненько, щоб було. І тут проводимо, щоб у нас тут був Згин. Так. Потім перевертаю так само до лінії ось цієї, щоб воно було ось так рівненько. Бачите, як? До лінії ось так. Ось. Ось так ми робимо. Тепер дивіться уважно. Я перевертаю, бачите як? І мені ось цей край треба загнути ось сюди, до середини, до цієї лінії, до серединки. Ось так, бачите? Так само повертаємо, так само з цього боку, цей край до середини, до цієї лінії, що посередині. Ось так. Всі бачать? Ось, вийшло саме так. У нас вийшла ось така книжечка, бачите, ось така. Так повинно відкриватися. Потім ми беремо і загибаємо ось так. Бачите, вийшов такий прямокутничок у нас вийшов. Всім видно? І ось тут у нас всередині, якщо так відкрити, буде видно трикутничок, який ми дістаємо. І ось такий гаманець у нас вийшов. Бачите? На два відділення. І дуже чудово у нас туди вміщаються наші заощадження. Ось так. На цьому все. Буду рада, якщо ви зробите кожен собі ось такий гаманець і сфотографуєте і вишлете мені на Viber. Всім гарного дня, всім міцного здоров'я і мирного неба.